Що перше клювання. Вже в дерево затягнуло, блядь. Давай, іди сюди, хто там? Непоганий такий карасик. Так, як його тут вивести? Ні підсаку не взяв, нічого. Оп-оп-оп. От такий от гарний, глянь, я це місце так проігнорував. Випадково сюди одне вудлище переніс. А тут рибка клює, гляньте. Оп, перший за сьогодні. Такий гарний карасик. Забираємо. Ну ось я першого і поймав сьогодні карасика. Зловився карасик на черв'ячка. Верхній гачок — це кук чесночний. І в кормачку в мене сьогодні пшона кашка з перловкою і макухом. Не став більше робити експерименти, як той раз з горохом і спеціями. Вирішив рибалити на перевірену прикормочку. Погодка сьогодні жах, такий вітер дує сильний. Ну, але якось будемо пристосовуватись до погодки. Тобто будемо закидуватись і ловити рибку, чекати на клювання. Дивимось далі. Всім привіт! Сьогодні 31 жовтня, мала річка Бужок, одне з моїх найулюбленіших місць. Сьогодні буду рибалити знов на кормачки і взяв ще поплавочну удочку. Розчистив тут місце таке було, все заросше, заброшене, закидане. Поруч тут затоплене дерево невелике. Там далі нависають гілки з дерев над водоймою. Тут було все засмічене. От була купа такого гілля всякого, листя. Тут був такий кущ великий. Там були кущі. Ну, коротше, тут було такого от плана місце, отак от все. Але я трохи попрацював зранку, витягнув такі купи дров, поскладав. І тут трохи теж так накидав, такі мілкі гілляки та кущі, що повирізав. Ну нічого, потроху приберуся, попалю та зроблю тут все чистенько, як і було. Думав, зараз буду ловити рибку, але щось рибка тут і не клює. Можливо, трохи розлякав, поки тут чистив все. Ну, подивимось трошки далі. Дві удочки я залишив тут, одну удочку переніс трохи далі.
І ота удочка, що трохи далі, зловила вже рибку. А тут поки що тиша. Єдине, що на поплавочку та на кормачок покльовують на черв'ячка окуня і йоршики мілкі. Погодка сьогодні наче непогано, тепло, класно, сонечко світить. Але такий сильний вітер — це просто капець. Напрямок західний, наче те, що треба, але таке дує, падають гілки з дерев, трава летить, листя, ну трохи незручно. Таке клювання гарненьке. Хто тут у нас? Так, хтось, хтось, хтось. Хтось є. Ох, карасик не сходить, не сходить, не сходить. А, попався. Попався, попався такий. Ось такий от. Ще один взявся на черв'ячок. Щось, судячи по всьому, або давно сидів, або їв тихесенько собі. Бо черв'ячка майже нема. Другий пішов. Ось і спрацювало нове місце. Вже, можна сказати, недаремно розчищав тут, наводив красоту. Так, зараз перезакидуємось. Ось таку красу ми йому зараз запропонуємо. І я гадаю, він не зможе відмовитись. Так, тут трохи незручно закидуватись, але нічого, якось треба. Поїхали. Тадан. І чекаємо. Вже вечеріє. Сонечко сіло. Потроху наступає вечір. Рибка мовчить. У напарника, правда, попався непоганий карасик грамів на 300, а в мене тиша. Дуже сильно впав рівень води. Ось, виходить, залишки каші. Тут я мив руки. А вон патичок стоїть. От впало сантиметрів на 10. Це точно по вертикалі. Тобто для рибки сьогодні, ну, дуже незручні умови. Тиск піднімається, рівень водички впав. Можливо, за цього вона не дуже хоче і клювати. Так, на це вудлище було клювання. Леску стягнуло. Ой, рибка там щось є. Чи то що? Чи рибка, чи... Ні, просто набилась. Дуже сильно у кормачок.
Сильна течія, потроху зносить. Опана, о, клювання, клювання. Клювання, біжу, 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 біжу. Ух ти, все, все, я тут, я тут, я тут. Хтось є? Є. Хто тут є? Такий непоганий карасик. Зараз ми його підсакою возьмемо. Опа. Такий грамів на 200. Тобто все ж таки вечірній. Та ні, ну на 200 я загнув. Грамів може 150. Але ж клювання були на обидві снасті. От красунчик. Перенаживляємо та закидаємось, бо часу вже зовсім обмаль. А рибка наче так почала ходити і харчуватись. Давай ловись, карасик. На вулиці вже <laughs> вообще скоро буде темно. Зараз буду починати збиратись. Перший почну збирати поплавочок, бо вже все одно його не бачу. Щось зор уже не той, не такий, як у орла. От. Що в мене сьогодні в активі? Три карасики грамів по 150-200. І ще три клювання карасиків. І було ще декілька йоршиків, окунців мілких зранку. Висновок цієї риболовлі такий, що перед тим, як вибиратися на риболовлю, <laughs> треба подивитися тиск. Це один з найважливіших виходить параметрів, на який треба звертати увагу. Сьогодні ну, дуже він набагато мінявся. Тому, я думаю, це основне, що сказалося на кльові риби. Нове місце мені сподобалося. Трохи його ще дообробити, тут поприбирати. Трохи залишилось тут такого гілля, листя та трохи куст дорубати, і можна буде його використовувати. Рибка на цьому місці наче отзивається, тому будемо його пробувати освоювати. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей на рибалці. Пока.